Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас, і хай Боже благословіння, воно розпорошується на ваше життя. Амінь, амінь. Боже благословіння, воно для мене, амінь. Воно через Ісуса для мене, амінь. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Хочу поговорити про людей Божих в нашому житті. Хай будуть люди Божі в твоєму житті, які будуть запалювати тебе, які будуть впливати на тебе. Хай будуть в твоєму житті люди, які зв'язані з небесами. Хай будуть в твоєму житті люди, які ходять з Богом і дружать з Богом. Амінь. Хай будуть в твоєму житті люди, які будуть приносити Божу атмосферу в твоє життя. Хай будуть в твоєму житті люди, які будуть запалювати тебе, служити Богові і рухатись в свою місію, в своє покликання. Хай будуть в твоєму житті люди, які люблять Бога і люблять тебе, і хочуть допомогти тобі відбутися. Ісус говорить, що я є пастир добрий. І пастир добрий, він кладе життя своє за овець своїх. Хай в твоєму житті будуть Божі люди, які будуть класти своє життя і все своє, щоби допомогти тобі відбутися і війти в своє покликання. Хай в твоєму житті будуть люди, які будуть шукати не твого, а вони будуть шукати Божого, яке повинно проявитися в твоєму житті. Благословляю тебе.